Це двоповерхові модульні будиночки на вулиці Дрозда. Сьогодні сюди заселяються перші мешканці. Це тимчасове житло для людей, які втратили свої будинки через російську агресію проти України. Тетяна Рослик родом з Донецької області. До Чернігова вона разом із трьома дітьми переїхала рік тому. Її квартира у селищі Нью-Йорк зруйнована обстрілами. Зараз жінка показує свою нову двокімнатну квартиру у модульному будинку.
Это лучше, чем где я сейчас живу. Я сейчас живу в общежитии, на 18 квадратах нас 4 человека живет. Это я и трое детей. Тяжело друг друга, ну, неудобно просто. Тут все свое, не общее. Намного лучше. Но я думаю, мне с детьми будет здесь хорошо.
Повертатись у своє рідне селище жінка не збирається. Каже, хоче жити у Чернігові і надалі. Вже планує, як вони з дітьми будуть облаштовувати свій новий дім.
Будет детская у нас здесь. Но только мы эту кровать будем разбирать. Ну, будем свои ставить. У нас есть кровати, чтобы сделать полноценную детскую комнату.
В будинок чернігівки Любові Борисової в мікрорайоні Лісковиця, де вона проживала зі своєю родиною, росіяни поцілили у перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Будинок згорів буквально, ну, минут за 20 згорів. Палахкотіло так, що там уже ж, ну, хто там би тушив. Згоріло все, і гроші погоріли, і паспорта погоріли, все погоріли. Так що приходилось усе вибиратися, як могти.
Тепер жінка отримала однокімнатну квартиру у модульному будинку. Вона повністю мебльована і облаштована побутовою технікою. Любов каже, тут є все необхідне для життя. А поряд у сусідньому будинку живе і її онук з батьком.
Я дуже рада, звичайно, не знаю, як воно буде гріти, як воно буде що робитися. Ну, поки цьому раді, тому що лучшого нічого немає. І дуже тяжко, вже мені 76-й рік. От, так що я вже не молода, як кажуть, і не знаю, скільки залишилося. Тому я хочу хоч трошки пожити ще.
Загалом тут розташовується 7 двоповерхових модульних будиночків, в яких є 112 квартир. Планується, що тут будуть жити 240 людей. Гроші на облаштування і зведення цих модульних будиночків надав Червоний Хрест. Це близько 157 мільйонів гривень. А благоустрій навколо них робився за кошти з міського бюджету. Зараз працівники 13-го ЖЕКу, Чернігівводоканалу та обленерго перевіряють тут роботу всіх комунікацій, а люди оглядають своє нове житло та починають заселятись. Як розповіла заступниця начальника квартирного обліку міськради Тетяна Булах, є й ті, хто відмовився від цього житла.
Здійснено розподіл 84 квартир в модульних будинків на Дрозда. Але учора приходили люди і деякі написали відмови. Ну, це приблизно 10 десь відмов було ще.
Тому ці люди не будуть заселятися, ми будемо скасовувати це виділення.
Ордери та ключі від квартир отримали перші 64 родини. Інші продовжують звертатись до відділу квартирного обліку. На це в людей є ще 30 днів. Загалом на обліку зараз перебуває 294 родини, каже Тетяна Булах. Проте не всі з них мають право отримати квартиру у модульному будинку на Дрозда.
Законодавець вніс зміни постановою 429 від 2 травня цього року, якою чітко визначило категорії соціально незахищених верств населення, які мають право заселитися до цих модульних будинків. Ну, серед яких це одинокі матері, сім'ї військовослужбовців, особи з інвалідністю, особи старше понад 60 років.
За словами Тетяни Булах, це тимчасове житло люди отримують на рік з можливістю продовження цього терміну. Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.